Ну і ви вирішили все-таки, що вас цікавить вентиляційне обладнання та комплектуючі, наприклад, від виробника Komfovent. Де ж придбати це обладнання в Україні? Ну дивіться, компанія ТОРГОВИЙ ДІМ ВЕКОН – це офіційний дистриб'ютор вентиляційного обладнання Komfovent в Україні з дві тисячі чотирнадцятого року. Ми працюємо суто з проектними, проектно-монтажними компаніями, які знаходяться в різних куточках нашої країни. Як придбати обладнання, як зробити проект? Ви звертаєтесь до проектної чи проєктно-монтажної компанії в вашому регіоні, ну і кажете: мене цікавить вен-, система вентиляції, чи то в квартиру, чи то в приватний будинок, використовуючи обладнання Komfovent. Ну і далі, ну, робляться розрахунки, підбирається безпосередньо обладнання і производиться монтаж цього обладнання, ну і запуск системи вентиляції у вашому приміщенні.